Может, им уже бронировать место под столом?
Украинцы все-таки бьют по нашим жилым домам, по социальным объектам.
Зеленский, его хунта прекрасно знают, за что они получили.
Мне очень приятно чувствовать себя киборгом. Понимаете, я вообще так не считаю. Во-первых,
Мы же, блин, держава, и ядерная в том числе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми не лежаємо каменю на камені на російських наративах, їхніх вкидах і брехні. Все, що вони роблять, це перемагають нас в своїх наступах із теплих московських студій. Маємо це підсвітити. Тож не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А ми розпочинаємо із хмільного. Знаєте, так сказать, аперитив виносить нам Марія Захарова, яка підпрацьовує не тільки головною алкоголічкою Російської Федерації, а ще й речницею Міністерства закордонних справ. Маша не наша вирішила дати оцінку бажанню західних держав опинитися за столом перемовин. Мовляв, ну подивіться на себе. Ну хто ви, що ви? Франція, Німеччина, Польща. Ну хто ви такі, щоб опинитися за одним столом із Російською Федерацією? До речі, це нам завдання на майбутнє. Зробити так, аби і справді європейці ніколи поруч із росіянами не були. Але то геть інша історія. Тоді, як ми пригадуємо, що Дональд Трамп так і каже, зачекайте, так може відбутися широка розмова із європейцями, американцями, росіянами та українцями. Але Марія Захарова не була би хабалкою, хамкою і не працювала би із російськими чиновниками, якби не вказала європейцям на місце не за столом, а під столом. Ху-ху-ху. Такий російський стендап. Хоча здається, що Мерц, Тауруси, вся допомога західного світу, ой, точно, вони таки заробили своє місце, аби говорити з Росією про систему колективної безпеки.
Мне очень нравятся все эти заявления западников <laughs> относительно того, что они хотят быть за столом переговоров. Но по их последним действиям, в том числе и в преснопамятном вагоне поезда, который уносил их из Киева, я вот, например, сомневаюсь, что они за столом сидеть-то смогут. Может, им уже бронировать место под столом? Просто реалистичнее надо смотреть на себя со стороны.
Ну і здається, нам із вами не звикати. Ми з вами кривавий київський режим, хунта, укронацисти, криптохохли, як нас тільки за ці роки не називали. Ну, а тепер ми ще й в буквальному сенсі вбиваємо росіян. Ну, нарешті, нарешті, зрештою, не просто так на нас нав'язали оцей ярлик, що ми напали на Росію, розв'язали цю війну. Тепер ми ще й їх вбиваємо. От би, звісно, це було правда, але таким чином Пєсков просто виправдовується. Мовляв, Україна б'є по житловим будинкам росіян, а росіяни завдають удари лише по військовим об'єктам. І я дуже довго ходила колами, все думала, гадала, кому він розповідає цю чухню. Але зрештою відбулося дуже важливе.
Ви знаєте, що росіяни зараз більше панікують не через удари по НПЗ, по воєнним об'єктам, через просто фактичні прильоти безпілотників, а через те, що у них затримуються їхні рейси. Найбільше це відчувається в Москві, тому що там постійно запроваджують оцей режим килим, тобто перехоплення або збиття безпілотників. І росіяни, вдумайтесь, от зараз прям увага, вони кажуть і закликають російську владу зробити так, щоб наша цивільна авіація не працювала. Ну тупі, розумієте? От просто тупі, які вирішили, що в нас все спокійно. Ну, росіяни ж по нам не б'ють, тобто вони й справді за власним бажанням перебувають в певних ілюзіях з приводу ходу проведення бойових дій. Маємо їм це підсвітити, показати, ну і, звісно, відкрити очі, щоб потім Пєсков не заливав туди цю брехню.
Прогресс был достигнут, в том числе благодаря посредническим усилиям Соединенных Штатов и президента Трампа лично в плане реализации тех договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле. Был завершен обмен по формуле 1000 на 1000. Это очень важно. Работа продолжается. Скоро стороны обменяются проектами меморандумов. И будем готовиться к следующему раунду. Пока мы же не перешли к стадии временного перемирия и прекращения огня. Сначала предстоит согласовать тексты меморандума и выработать тот перечень условий для временного перемирия. Вот этим сейчас занимается наша переговорная команда, а специальная военная операция продолжается. Но здесь важно вспомнить один непреложный факт. Украинцы все-таки бьют по нашим жилым домам, по социальным объектам. Мы бьем по боеприпасам, по местам, где собираются орудия убийства и так далее.
Туди ж в копілочку додається і Лавров. Ну, де ж, знаєте, спочатку Маша, потім інші, Пєсков. Ну і без Лаврова це було б неповною колекцією. Здається, Путін про це нічого не говорив. Але неважливо, в нього завжди є шістки, які відпрацюють весь цей наратив. Я не хочу вкотре повторюватися з приводу того, як вони брешуть через удари. Давайте краще поговоримо про хороше. Ну, це коли Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, бере і каже, слухайте, ну, здається, Тауруси ми давати Україні не будемо, при тому я й досі до останнього не знаю. Це така гра. Це для того, щоб росіяни нічого не знали, або вони справді не будуть нам передавати Тауруси. Але тим часом вони говорять, представники німецького уряду і сам Мерц, що вони готові вкладатися в наші власні українські розробки, аби в нас були свої українські балістичні ракети з дальністю польоту на 2,5 тисячі. Іншими словами, коли Лавров каже, що Зеленський дуже добре розуміє, за що ж Росія б'є по Києву, то зачекайте. Ми збираємося заробити ще більше на горіхи і застосовувати свої ракети. Ну, а далі подивимося, хто кого.
Те наши ответные удары, о которых вы сказали, они абсолютно естественны в этой ситуации.
Преступник должен быть наказан, и, смею вас заверить, Зеленский, его хунта прекрасно знают, за что они получили. Так же, как они прекрасно знают, что в отличие от их ударов, наши наносились исключительно по военным объектам и по объектам, которые используются вооруженными силами Украины. Европа вновь нашла себе нацистский флаг для того, чтобы в очередной раз пойти на совершенно тупиковую, провальную авантюру по нанесению России стратегического поражения. И слышать из уст нынешнего лидера Германии, что Германия вернет себе позицию главной ведущей военной силы в Европе, ну, вы знаете, когда мы только что отметили 80-летие разгрома гитлеровского нацизма, это достаточно симптоматично. То есть история, наверное, этих людей ничему не учит.
І тут наче анекдот. Знаєте, от інколи буває таке, що росіяни тролять самих же росіян, проводячи опитування на вулиці. Що недорогі росіяни думають з приводу дозволу бити зброєю великого радіусу дій по території Російської Федерації. Я нагадаю, що в нас цей дозвіл вже був, щоправда, трошки обмежений винятково тільки Курською областю. То що, росіянам було байдуже? Невже росіяни не переживають через курян, які вон бідкаються, що лишилися без помешкань? Але росіяни кажуть, що вони бояться, а раптом протиповітряна оборона, аналогів которої нету, не зможе відбивати ці ракети. А й справді, хто зна, їм не подобається, коли на них націлені ракети. Я дико перепрошую, ви ж націлили їх на увесь світ і безкінечно погрожуєте Вашингтону, Берліну, Варшаві, Лондону. А тепер виявляється, що ви нажахані. Ну що ж, здається, що коли ми переходимо до другої фази повномасштабної війни, а саме так виглядає, коли Україна все більше і масштабніше може відповідати Росії на її атаки, то в цій другій фазі росіяни якось більше і ближче починають заглиблюватися в нюанси СВО, демілітаризації та денацифікації.
Ну и?
Но беспилотники отражаем. Надеюсь, и ракеты сможем отразить. Что делать-то? Конечно, кому же нравится, когда ракеты по нам стреляют.
Ну, вообще-то они уже давно разрешили это делать, и давно уже это происходит. Как бы, но то, что от этого оно не становится менее ужасно.
Сегодня Европа и Америка разрешили пускать дальнобойное оружие по нашей территории. Вам страшно?
Не страшно, но плохо. Мне кажется, плохая тема.
Как вы думаете, возможно ли какие-то бомбежки?
Нет, не думаю.
А почему наше ПВО отработает, вы считаете?
Отработает.
А вы как думаете?
Ну, пока ПВО отрабатывает, но плюс у нас, мы же, блин, держава и ядерные в том числе.
И там просто больше ля-ля.
Че у нас, ну,
Больше ля-ля, ну, как бы разговоров, чем реальных конкретных действий. То, что они разрешили, это еще пока вообще ничего не значит. Но вообще плохо то, что они об этом говорят.
Пока же не долетело ничего с другой стороны.
А какие могут быть последствия для Украины после этого решения?
Для Украины не после этого решения последствия. Там уже давно все последствия предопределены.
А какие именно?
Украину уже разменяли.
Ну, то есть государства уже, по сути, нет, вы считаете?
Нет, все, им все.
Ну, у дебилов свои причуды.
А вас это не пугает?
Нас уже ничего не пугает.
Ну вот вы об этом узнали, вас это напугало?
Нет. Мы русские, что нам бояться?
Конечно, пугает. Почему они разрешили?
Ну, вот так внезапно.
Значит, получат ответ такой же, зеркальный, и все.
Но они, в общем-то, уже сейчас подвергаются этим обстрелам. Как вы думаете, какие могут быть последствия для Украины, ну, так сказать, зеркальные вот этому?
Самые катастрофические. Вот и все.
Але, звісно, сьогодні в нас є і Путін. Путін, який продовжує, напевно, Марії Захарової стендап, тому що він каже, що є люди, які називають його кіборгом. Ну, тобто, увесь світ називає його боягузом, який ховається у бункері, який ховається за довжелезним столом, над яким потішався абсолютно увесь світ, який не їсть і не п'є, п'є тільки з власної кружки, який ходить в туалет у чемоданчик, і при тому він кіборг. А, точно, він же нещодавно став учасником бойових дій і отримав УБД. Ну, це коли він летів гелікоптером в Курську область, а там була атака українських безпілотників, і Путін був буквально за крок від смерті. Тож тепер не дивно, що його хтось називає кіборгом. А з іншого боку, може, це історія про те, що в нього немає ані душі, ані серця. І це все Путін розповідав в контексті одруження через державні послуги, коли це можна зробити на відстані. Мовляв, як це так? Не подивитися в очі, не відчути ці емоції. Тобто від одруження до того, що він сам кіборг, це буквально одне речення.
Вот по поводу предложения руки и сердца через госуслуги, Ну, наверное, это, наверное, для того, чтобы время сэкономить, это неплохо, но вообще-то все-таки такие вещи лучше делать лично, глядя друг другу в глаза и испытывая определенные эмоции. Мне как-то было не так уж и давно, но как-то один достаточно близкий человек мне сказал, это не звучало как что-то такое, ну, хорошее. Я сказал: ну ты киборг. Это мне очень приятно, чувствовать себя киборгом. Понимаете, я вообще так не считаю. Во-первых. Во-вторых, в таких случаях, повторяю, лучше все-таки создавать условия для того, чтобы люди могли друг с другом общаться и получать удовольствие вот от жизни во всех ее смыслах. Поэтому в данном случае я бы все-таки <laughs> обратился к платформе, это у нас семейная, понимаете, вот туда лучше сдвигать <laughs> активность подобного рода.
А зараз наберіться терпіння. Зрозумійте, що кожен пропагандист, чи то російський, чи то білоруський, звісно, відпрацьовує свій хліб, хоча в Білорусі це картопля. Хоча й з картоплею зараз там біда. Але тим не менше, коли ти чуєш від білоруських пропагандистів про те, що Париж перетворився на смітник і всі йдуть до Білорусі, то хотілося б хоча б на 5 хвилин подивитися його очима на цей світ, наскільки сам він вірить в цю історію. Ну, це все одно, що я би розповідала, що тепер центр світу – це не Вашингтон, <laughs> це Київ, от буквально моя вулиця. Тим не менше, це не заважає білоруським пропагандистам розповідати про те, як європейці масово атакують Білорусь. А все чому? Нема мігрантів, нема бруду, чисті вулиці. Це ж саме те, що всі прям хочуть. Просто за цими чистими вулицями, відсутністю мігрантів, там ще йде історія з тим, що ніякої перспективи і майбутнього немає. Чи знаєте ви, чому Париж настільки брудний, хоча і там докладають максимум зусиль для того, щоб підтримувати там чистоту? Париж – це місто номер один за кількістю туристів у світі. Все інше – це другі, треті міста, Барселона, Рим і все інше. Увесь світ знаходиться в Парижі. Найдорожчі магазини, найпрестижніші ресторани. Саме там, але зрештою ні. Білорусам треба розповісти, що тепер увесь світ їде у Мінськ. За дешевими трусами і колготками.
Каждый день, каждый божий день в СМИ Литвы, Латвии, Эстонии, Польши, других стран Евросоюза рассказывают сказки своим гражданам. Не едьте в Беларусь, не едьте, это страшная страна. И что же мы видим? Беларусь ввела безвиз со многими странами Европы. Только за 2025 год приехало 82 тысячи европейцев. Из них больше всего из Литвы.
А за все время безвиза, который мы ввели, уже приехало 1 миллион 100 тысяч европейцев. А почему они едут? Потому что они видят чистые минские улицы. Никаких мигрантов миллионов, которые там ходят по европейским столицам. Бомжей, мусора, грязи. Посмотрите, во что превратили Париж и Берлин. Они видят, что нет преступности, бандитизма. А самое главное, почему врут СМИ европейские, почему власти европейские не хотят, чтобы их граждане приезжали в Минск? Потому что они видят, что Беларусь развивается, что санкции не действуют, что никакой изоляции нет, что любые товары европейские можно в Минске купить. А самое главное, что мы никому не угрожаем. Не нужна нам ваша Европа, никого мы захватывать не хотим, ни Беларусь, ни Россия. Что у вас можно взять, кроме венерических заболеваний и мигрантов? Мы хотим спокойно, нормально жить у себя в стране.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!